Друзья, подписчики, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, сіємо соняшник від компанії Syngenta. Сіємо, друзі, Аризоночку. Засипали в баночки, вже половинку посіяли, трошки опоздав. Сіємо Аризона. Вес вісім і вісім, турки. Ось Аризоночка. Показую насіннячко. Отаке насіння Аризони. Сіємо завжди з удобривами в цьому році. Так що по красоті будемо спостерігати. Висів виставили чотири вісім. Ну, в середньому на метр виходить десь в районі п'яти штук. Так що, в принципі, по красоті. Вологи достатньо поки що. Заходить в нас, друзі, на дощ. Но не приходить він до нас. Щось він доходить і уходить. Ну нічого. Будемо надіятися, що все буде добре. Так що такі справи.
Лимон, лимон.
А ну, братуха, возьми малого, пожалуйста. Сейчас сіємо дальше.
Да, дед, махай ему пока и хай.
Рейнуся, покажу вам по классике. Ежекторна. И пошла, пошла жара. Пиковая дама, да? Пилючка вже стоїть. Тут, друзі, небагато, три гектарчика. Зараз висіваємо вже. Більшу половинку засіяли. Тут он до угла доходимо і, як кажуть, привіт. Так, ну трошки пройшовся, бо її важко знайти. Бачите, вологи достатньо. Ось перша раз. Дивіться. Отут десь буде два. Ось о два. Отут третя должна. Ось о. Зараз буде. Ось, ось, ось. Бо не туди знімаю. Дивіться, раз, два, три. Так, ось о четверта, друзі. Чотири. І отут п'ята десь. А ну є. Секунду. Не находим. Опа. Зальот. Не вигорнув. Чи не там риюсь? Може, не там риюсь? Та ні. Мабуть, вигорнув. А ну. Щас. Отак. Отак.
Щось не находю. Оп, оп. Ось все в сторонки, бачите, лежить. Це я трошки не там рився, це отут десь должно бути, по ідеї. Ну, вже, мабуть, вигорну. Зараз глянемо далі. Так. Помощник мій менший, я загортав вже. Так. Падалиця, звісно, лізе жорстко. Блін, щось не можу знайти. Як завжди, тільки камеру включив, не знайдеш. Ти поняв?
І виграли.
Та, наверно, я теж так думаю.
Ось це є.
Та есть. Опа. Так, сейчас, сейчас. Сина, сейчас. Ось все, есть. Есть, це я її міг вигорнути. От тут десь, да? Ну. Так, ну нехай, не буду далі. Бо там так начав красиво. Ось о, знайшов. Двойник кинула була. То може чого й той. Отсікло. М, синочка, підожди минутку, родненький. Да, то щось не находю.
А ну, Дімич, тікаємо, тікаємо.
Забирай. Забирай, забирай. Щось не знайшов. Ну, друзі, в середньому рилися, виставили то, що поки висів зробили, то трошечки похиталися. Ну нічого. Та вона є, то що ми довго як внимательно шукаєш, знаходимо. Так що я думаю, що все добре. Отакі, друзі, у нас справи. Посівна йде повним ходом. Як то кажуть, розгар сезону, в людей дощі йдуть, а ми сіємось. В цьому році, звісно, дуркуємо. Сіємо рано, а сіємо і за те, що в людей дощі, а в нас нема. Щоб не було потім, що ми будемо, друзі, сіятися в суху землю і не знаємо, коли воно буде, тому що інтернет показує, дощів немає. Метизончик йде. От така посівна у нас. Ну нічого. Будемо сподіватися, що сьогодні піде, стоїть на вечір, може лийне. Ну а не лийне, що ти зробиш? Як кажуть, така воля. Так що сієм Сінгента Арізона. Одразу, друзі, кажу, це я не собі, це дяді. Я без Сінгенти в цьому році. Так що такі справи.
Жиган Лімон дає жару. Во. Удобрень даємо по сто кілограм. В середньому в цьому году почти все з удобренням сіється. Подивимося там, як буде далі, не знаю, але поки йдемо з удобривами. Завтра, друзі, будемо сіяти саксончик від компанії Elita Select двадцять два гектарчика. Так. А ну, найду щось я тут чи не найду. Це останній раз зараз попитаюся, якщо не найду, не буду й шукати. Де? Ні одної не знаходимо, а? Все, а, є, знайшов одну. Все, значить є. Блін, вигорну, а ось. О. О. Є одна. Одну знайшов, вже хорошо. Ось є друга. Угу. Ось третя. Ну, тут густенько щось. Все, три штуки побачив, в землі є. Як то кажуть, покажу всходи і все. І буде понятно, без проблем, друзі. Так що підписуємося на шаленого, підписуємося на TikTok, ставимо, друзі, лайкосики, ділимося відосиками і спостерігаємо. Трошечки будьте добріше. Пташечки співають гарно. Свистунчики та тема. Сейчас, родненький, сейчас. Сынулька, махай подписчикам привет. Махай привет. Не, не будеш? Ну, як хочеш. Це, друзі, мій другий синулька. Старший дома учиться, менший з папою катається.
Тоже учиться, чего?
Да, вже учиться, да, помагає загортати, я шукаю, він загортає. <laughs> Так що такі в нас справи, друзі. Це Дніпропетровська область, всій Україні гордость. Юрівський район. Самий багатий район в світі, блін. По богам. Ну нічого. А ми крепчаємо. Терпіння всім, вдалих посівних. Гарної, друзі, вам усім ціни. Миру головне. Щоб було так тихенько, як зараз, пташечки співають, взагалі приємно.
Вчора закультивірували, друзі. І вже дивіться, скільки волосні йде. Це просто капець буде бур'яну, я вам кажу. В цьому році прийдеться бризкати як ніколи. І Гранстаровська, у мене взагалі більшість соняшника Гранстар, там трішки буде класика. То буду і Гранстаром, а там по ситуації буду дивитися, буду і геліком, можливо, працювати. Так що такі справи, друзі. Іде метизончик, СУПН вісім, старушка, лезет і пищит. А пищит, значит лезет. Маркерочек. О! Подписчикам привет! Польська кабіна, друзі. Кабінка огонь. Так що побажайте, друзі, нам удачі, гарних сходів, гарної ціни на соняшник. Хто зі мною згоден, лайкосик для шаленого. Зараз іще він назад піде, друзі, і буду закінчувати. Трішечки вам показав, знайшов хвилинку. Думаю, як для підписників своїх не поснімати трошки. Не зрозуміють мене. А пташечки, ах, як в кущиках работають. Шоста понижена і пішов. Ляскати йде. Форсунки тільки зробили. Плам'я вихлопну, значить, работає. Ото такі, друзі, в нас справи. Дякую, рідненькі, за увагу. Всім гарної посівної, дощів і всього самого-самого. Всім пока-пока.